Летовище також конкретно копанули і копанули досить хорошо. Я не знаю, вони його риють, риють, риють і щось толком нічого не можуть нарити.
А, вони ще й ці бази здвинули, да?
Угу-гу-гу-гу.
Ну, коротше, по... Це, коротше, нова мапа.
Це да.
Ну, <chuckles> просто нова мапа.
Ну, типа, як і Енськ, так само і це, це.
Ні, ну Енськ там хоч щось є, ну, типу, від старого, то тут є щось взагалі.
Ну що, пісок?
Подивишся, ну.
Пісок?
Пісок, да, пісок і оті гори на фоні. Знаєш, от це єдине, що залишається.
Ого, йошки-макарюшки. Ну-ну, ого.
Так, ну, поїхали до... О, там понатикали в гряду кущів на ЛТшний план.
Ого-го-го-го. Кущів понатикували, да. Бр... А це, а це я вам скажу.
А, прикол! На ПТшній полці нема кущів.
Ну, нормально.
<laughs> Это тема.
Так, я тобі скажу тут.
<chuckles>
Та тут, напевно, і без того вистачає. Тут, звісно. Офігеть, ну го-го-го.
О, слухай, а тут... Тут рельєфчик зробили.
Хо-хо-хо, нічого собі. Та тут так трошки і цікаво і зробили. Тут як такого на центрі вже й нема того пагорба, прям все, до побачення. Щось зробили. Ага, сюди. Оу, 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 нічого собі, які тут заїздики, гляньте. Е, так, що тут?
О, слухай. А тут можна на тяжу стати і від арти не, не відхватуватись.
Ти вверху десь їздиш чи що? А, ні, ти за мною. А там і вверху, да, можна їздити?
Я не знаю. Я не бачу заїзду.
<laughs> Замість пагорба зробили яму.
Типу, в- в- навкруги можна проїхати.
А, ні, ну, ну да.
Та ні, ні, ну там, там, там такий рельєф, що навряд чи.
Ну да, да. Ну, це... Так ось, бач, гряду кущів залишили. Тут же будуть зариватися, просто капець. По, по, по Б-лінії тут зариватимуться в ці кущі.
Так гряду залишили, так розумієш, що а, якби, а толку, знову ж таки, ти тут зариєшся, а тяжі та їдуть там, всередині, вони там проїдуть, якби ти їх, ти їх, ти їх навіть не побачиш там, от в чому справа.
Так, ну... Хто знає, де будуть вони їздити? <laughs> Ні, ну... Ну, все, от, от зараз мені візуально вона виглядає чуть поярче, ніж воно було, ніж воно є.
Ні, та, та понятно, це прям, ну, це, це хоч щось, тут, тут реально, ну, бачиш, куди ти можеш поїхати на ЛТшці, на тяжу, на, на СТшці. На стандарт, ну, на текущому тому летовищі взагалі не, нема куди їхати.
Фу-пу-пу-пу-пу. Тут кущик залишили.
Ти просто, якщо тяж, їдеш в одну точку.
Ну да, там приїхав, перся і все.
Якщо, якщо, якщо ЛТшка, ну, все, ГГ, якби, пограв.
Да, на ЛТшки попадаєшся ти, то що вивезеш плюс мітку, а ще мітка там граєш на якісь десятки, там де треба п'ять ка, то, то там можна сказати, що ти його не вивезеш. Ну, типа, такое, типа.
Фатоморгана за лев в міні... в мініатюрі. О, щось типа того, до речі, да. Десь якийсь кусочок викопали.
Йо-моє, вони тут центр взагалі перекопали. Тут тепер просто поле.
Та тут я тобі скажу, що і воду так крайнули, типа. Трошки по-іншому це все діло. Ну, однозначно буде, я тобі скажу, що на тяжах буде важко грати, бо їх будуть десь в моментах пересвічувати і будуть лящів навішувати. Ну, для тяжів буде важко, от іменно десь грати. Ну таке, ти, ти вроді, оце от на центрі є такий участок, ось F, там F п'ять, F чотири, F шість, тут таке тобі буде пропушити, прям <laughs> максимально важко проїхати, бо можеш не доїхати. От тут реально, отут десь в моменті оцей перекат, переїзд, то тут на тяжах буде важко, ну прям максимально важко грати, тому що в моменті десь ти будеш котити, тебе десь звідси засвітять і таких наваляють.
Знаєш, я от їжджу, я не бачу таких місць, от, ну, чисто ПТшних, що ти став в кущика і, і бачиш пів, півмапи. Кущики якось так стоять, що ти, ну, підставляєшся, щоб в них стати, виїхати.
Ну, все одно, я думаю, що трошки, знаєш, як підуть бої, воно трошки десь приграються в одних цих місцях грати, і потім до них пристосуються ПТшки.
Ні, та понятно.
А так, то, ну, візуально, да, ну, типа, біля бази, звісно, тут є де позариватися, подиви, блін, позариватися, ось отут ось очки можна стати.
Просто дивись, отут от.
Ось, о, дивіться, на ПТшечки можна стати.
Ну, от, типу, отут на, що це? J, J нуль. Тут наче є така позиція, кущі, але вони, типу, прикривають сюди, зі сторони базу.
Ну, да, да. Ну, це зовсім інша мапа. Ну, поки що, чесно скажу, от мені е, перші враження від Енська і від летовища, летовище мені більш до вподоби, ніж те, що воно зараз є по факту.
Ну, до речі, перший час тут було цікаво. Як воно буде потім, хер його знає.
Хоч його і переробили, але все одно, ну там реально, там ти сильно не розженешся. Ну там максимально мапа летовища в нинішньому рандомі, це чисто хто більше помилиться, той і програв. Хто перший биконе, той і програв. Ну, мені подобається. Чесно скажу, мені подобається. Не знаю, вам як, ну поки що мені подобається. А, що я бачу, що в принципі і на летовищі, і на Енську, то це, як на мене, буде важкувато грати ВТшкам і грати важким ПТшкам, штурмовим ПТшкам. Як на мене, це буде, тут, тут їм буде важкувато грати. Типа, права сторона для них це закопають їх там, ліва сторона також закопають. Це плюс-мінус отут, десь прочекувати, пронюхувати. І, можливо, десь отут лізти, але ну, для, на ВТшках буде важко грати. Зато на СТшках, на ЛТшках тут прям варіації розкотити, прям, ну, типа, як трошки більше, ніж було. Перші враження для на ВТшках буде важкувато грати, тому що дуже велико, дуже багато відкритих місцевостей, де плюс-мінус тобі треба перекотити, а тебе можуть, типа, з любого куща тут чекати ПТшечка якась і дати тобі ляща.
Тобто, понятно, що десь якось будуть грати по стандарту плюс-мінус. Ну, знову ж таки, як на мене, ВТшки будуть бодатися отуто, оцих, а далі буде видно куди. Чесно кажу, було б прикольно, аби ще можна було тут зверху так перекотити. Так, раз, заїхати, десь там впасти вниз. Ну, хорошо, давай ти тут на ВТшки граєш. Де тебе можуть тут прокинути? Ну, блін, ось очки місця. Тут тебе можуть прокинути, да? Тут ти виїжджаєш, ось, ось, та ну блін, ну тут такое собі, ну прям дуже багато. Тут можуть кинути, тут, тут, тут. Ну, типу, потенційно тут тобі важко буде вилізти, бо тебе тут прокинуть трендець як багато.
Йо, ти бачив цю позицію?
Яку? Яку?
На А нуль для артоводів.
А, а нуль.
Та ти що?
А, а нуль? А, а нуль, підожди.
Тут прямо і кущі тобі. І ти закритий, тут прям.
А, да-да, їду, їду, не бачу, не бачу. Ого. Ого. Я вже бачу, де ти ламаєш. Ну тут.
Нормально, глянь, яка позиція.
Тут.
Тут можна собі наламати кущів. І я так підозрюю, що якщо отут стати, то ти, це тільки в упор приїхати, засвітити.
Ну да, ну да. Ти, ну ти нічого, тебе не пересвітять тут.
І прокинути тут нема звідки.
Ну, до тебе, звісно, можуть справа приїхати там, да, чи по, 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 по А-лінії тут заскотити з ангарів, але ж все одно.
Позицію.
Для ВТшок максимально, ну, дуже важко буде грати, от, то, чесно скажу. Якийсь маус, якась сотка, що там, хевік якийсь п'ятий, якісь такі повільні, повільні ВТшки, ну, їм буде дуже важко тут грати. Плюс, по-перше, по-перше, скажімо так, сховатись від арти це можна лише тут, а все інше тебе просто буде розмазувати арта, тут просто розвалить тебе. Ну, типу, тут, де б ти не став на ВТшки, тебе арта розмаже потенційно. Оце одне, ти сховаєшся тут. Але ж, ну, ви ж розумієте, ну а що ти? Ну заїдеш туди, окей. Ну перебив ти своїх там, виграв ти проти себе там в два в два, там виграв ти своїх ВТшок. А далі попробуй вилізти, бо тебе скрізь будуть чекати. Важко, важко буде на ВТшка грати. От тут погоджуюся повністю. Для ВТшок це максимально важка мапа буде. Якщо на СТшках, на ЛТшках це розіграти можна, повторюся, але не, не, не ВТшки. Так і... Ну, ну окей, ну хорошо, тут можливо арта не буде закидувати, а й то фіг там буде в оці вікна закидувати арта. Але ж все одно буде важко грати на ВТшках. Ну дивись, ну от окей, хорошо. Ну, а, ну хорошо, тут десь я можу приїхати, та стати. Так мені ось сюди прийшле, ось куку йопта прилетить сюди. Ну так реально, ну, от, чесно кажучи, зараз для ВТшок тут мало місця де грати. Дуже мало місця. Ну, типа...
Такое собі. Пишіть, однозначно, бо, бо, однозначно пишіть ваші коментарі, чи нормально зробили, чи ні, по поводу цієї мапи. Ну, скажімо так, С Т, Л Т, П Т, швидкі П Т має місце бути, а от для ВТшок і для важких ПТшок, ну, буде важко грати, досить важко буде грати. Чесно скажу. Ну от. Я не сильно бачу місць, де тут можна буде файно розкотити на ВТшках, щоб можна було навіть тих самих СТшок перегравати. В моменті десь якісь ти переграєш, але далі їхати, ну, типа, тебе розвалять. Тому пишіть, пишіть, цікаво буде почитати. Якось так про летовище.